Якщо ж ви йшли не таким простим шляхом і змогли зберегти частину своєї свідомості від розщеплення, то в наступному житті, якийсь час, якщо ви також поїдете за шляхом внутрішньої відбудови, духовного зростання, ви зможете вийти на зв'язок із тією свідомістю, яка резонує із вами, яким ви є в даний момент. І тут дуже тонка межа, адже цей резонанс не обов'язково означає, що це саме ви. Цей резонанс означає, що ви схожі. Але зазвичай в такі деталі люди вже не вдаються. Так само і я не вдаюся, я кажу, що я вийшов на зв'язок із своїм тілом, яке мешкало якийсь час тому. Бо насправді ймовірність того, що колись давно мешкала якась жива істота, з якою ви, який існує зараз, увійшов в резонанс, настільки мала, що у випадковість цієї події можна не вірити.